В одному казковому лісі жили два гноми – червоний і зелений. І були у них будиночки, у кожного свій. Гноми дружили і все робили разом. Разом ходили гуляти до лісу, збирали квіти й трави. Разом ходили до річки, каталися на плоті. Разом збирали гриби. Ось одного разу вони разом і заблукали. Дітки, давайте допоможемо гномам повернутися до своїх будиночків. Нам потрібно провести гнома по стежці до будиночка. Зелений піде по вузькій доріжці, а червоний по широкій. До якого будиночка піде зелений гномик? А червоний? Для роботи нам знадобиться фарба зеленого і червоного кольору, вологі серветки та аркуш паперу з будиночками, гномами та доріжками. А також знадобляться ваші пальчики. Ну що, починаємо працювати? Проведемо зеленого гнома до зеленого будиночку по вузькій доріжці. Для цього нам знадобиться ваш найменший пальчик, мізинчик. Набираємо зелену фарбу і пальчиком малюємо сліди, не виходячи за межі доріжки, один за одним. Витираємо серветкою наш пальчик. Далі ми проведемо червоного гнома по широкій доріжці. Для цього нам знадобиться інший пальчик, вказівний. Набираємо фарбу і робимо те ж саме. Малюємо сліди, притискаючи пальчик до аркуша, не виходячи за межі доріжки. Лівою ручкою допомагаємо і тримаємо аркуш. Ось і все, наші гноми повернулися до своїх домівок. По завершенню роботи витираємо пальчик. Ось які сліди вийшли у мене. Гноми дуже вдячні вам за допомогу. Тепер вони будуть обережно гуляти по лісі, щоб не загубитись.